Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола. Радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, друзі, виїхали ми сьогодні на поле. Сотих 20. Сотих 20 тут. Думав, думав і надумав. Хочу посіяти ще ячменю. Маємо 15 квітня на календарі, але, так скажемо, друзі, то є крайні сроки, тобто до 15 квітня потрібно все посіяти. Заодно зробимо експеримент, тобто цього, що сіємо 15 квітня, між цим, що ми сіяли місяць назад. Бачимо, який гарний він уже. Заодно, кажу, подивимося. Тобто посівна оцей місяць якраз, цей був посаджений трохи зарано, ну, садили його швидко, щоб була волога. А той, виходить, саме послідна пора, ото 15 квітня. На 20 сотих великого трактора з великою сівалкою просити не будемо, тому що невигідно їздити. Ну, у нас є, так як я казав, маленька сівалка і є три в одному. Тобто, що я маю на увазі три в одному? Тобто, дивіться, відчіпаємо зараз наші окушники, що ми картофлі прописували під картошку. Ось, як бачимо, їх три. Розстановка по 65, тобто по колесах, по колії коліс трактора і один посередині. Ми їх зараз знімаємо. Тут ось такі є болти. Болт з контрагайкою відпускаємо і просто лапи знімаються на бік. Сюди вставляється потім. <clears throat> Тобто два передніх постійно тут є. <clears throat> Ось ці дві лапи завжди від культиватора знаходяться на культиваторі. Досить для мене досить практично. Тому зараз чіпаю лапи, виходить, для культиватора. Тут зразу є позначки мені, щоб я по 10 разів не виставлявся. Ну, тобто для мене це вже, скажімо, така свого роду програма. Ну, це таке. Йдемо далі. Покажу, що це таке. От бачите, фаркоп. Так, для мене, як бачимо, досить практично, то, що я і казав. Фаркоп зразу є для прицепа, і в прицепі зразу маленька сівалка. Сівалка від малого трактора, ну, скажімо, захват у неї 1 метр. <coughs> 1 метр, і хтось би сказав, що погано. Ну, оцих, виходить, 20 сотих я буду сіяти півгодини. Ну, зараз ми спочатку прокультивіруємо цю сівалку і засіємо. Перечепимо, правда, борону. Відразу ячмінь з собою. Для мене це досить комфортно, тому що в село їхати півгодини мінімум туди, півгодини назад. Це в кращому випадку, якщо все добре. І перечіпати там то культиватор, то сівалку, то есть нема сенсу. А так я все зараз привіз в поле, зараз тільки навісне перечіпаю, зробив порядок 2-3 години, і це засіяно. І досить добре, бо земля не сохне. Зараз я закультивірую. Стоять дощики, десь завтра, післязавтра стоїть погода на дощі. Так що попробуємо перші сроки і послідні сроки. І що в нас вийде з того.
Ось так. Ну, кажу, для мене це досить комфортно, тому що під посівну все зараз не сіється. Ці забираємо в бік. Ну, вони обично, як я їду в поле, вони знаходяться теж тут на культиваторі. Але поки прицеп є з собою в полі, то ми їх, ясне діло, потім кинемо в прицеп. Ну, досить легко вона тут в мене. Все приспособлено так, щоб якнайменше з тим всі, так скажемо, по-правильному мучити. Тому заводимо трактор і, ага, виставляємо центральний винт, тому що треба його, якби не було, виставити. Їдеш по дорозі, трохи задні лапи задираєш догори. Ну, а в полі треба рівномірно настроїти, щоб вони зараз. Ну, хто тракторист, той мене зрозуміє, що це таке регулювання. Так, ну що, друзі, ну, поле виробилось непогано, но я думав, буде легше. Це таке. Попередник був кукурудза, через то ось такі бачимо грудки. Спочатку ходили, так скажемо, на понижені передачі, щоб вирівняти землю, а потім, як ви замітили, походили вже на не повишені, на четверті понижені, але вже, виходить, набагато швидше. Ну, така. Якби зафрезував, було б дрібніше, але я думаю, під посівну цього вистачить. Так що відчіпаємо зараз культиватор і чіпаємо сівалку. І будемо сіяти. Як бачимо, Сівалка, так як я й казав, вона ходила за малим трактором. Прикрий час, так як зараз поле зробив, сам собі засієш, нема питань. Єдине, що це сівалка для дощу, скажімо, тому що я як роблю? Я розумію, що через там на два, я розумію, що там на 2 дні стоїть зливні дощі, тому що вона десь буде кидати і наверх трохи, тому що в неї нема сошників, в неї нема цих люльок, я поздоймав, тому що деколи забиває, я їх просто повідключав, тобто воно сипеться згори прямо на нашу землю, а тут, ось як бачимо, ось ці рала, тут була трубка, воно сипалось прямо з сівалки, сипалось і сіяло. Но коли попадає груда, так як, наприклад, ось ця земля поганенька, тому що у нас після кукурудзи корінки і воно забиває. Я його взяв, відключив просто ці трубки від цього. І зараз буде просто писало, зерно туди буде попадати і борода наша буде загортати. Вона, видно, що вона трохи закоротка для трактора. Але це спеціально, тому що то колесо перекриває. І зараз опять же в процесі все побачите. А це колесо не засипає, але робить зато собі слід вона. І потім, коли я заїжджаю на друге коло, я йду тим колесом, виходить, по колесі, воно пересіває. Тобто воно перекриває. От то, що ви бачили, там ячмінь, то виходить, ото ячмінь, що ви бачили, то виходить якраз і оцею сівалкою я сів. Тобто ви бачили, полосів нема, все нормально перекриває. Десь лишній раз пройдеться, то не є страшне. Насипаємо ячмінь. Колись наші діди взагалі сіяли руками, кіньми загортали райборонками або боронами. І наші діди, виходить, сіяли просто, брали і просто руками розсівали. Ну, вони були майстрами. Ну, так скажемо, за рахунок цієї сівалки вона буде пускати, тут виставлене, воно виставляється, кстати. Тут є ось такий режим, положення, скажімо, і вона виставляється під, я і виставив якраз я виставив під ячмінь. Тобто вона буде сипати рівномірно, а решту буде все робити борона, ну і ясне діло трактор. Так що таке, давайте попробуємо, подивимося, що воно буде получатися з цього. Так, як бачимо, проїхали пару метрів, це є пробний варіант. І як бачимо, є десь місця, де і виходить, що сама борона де-не-де не пригортає. Ну, це таке, я зараз посію, потім сівалку підніму вже в самому кінці і ще бороною пробіжуся раз. І отак воно все прикриє. Так що такі то справи. Пробуємо, їдемо далі.
Ну що, друзі, закінчили ми нашу посівну. Цього року з ячменями, з пшеницями будемо ще сою сіяти. Ну, вже не цією сівалкою, тому що, ну, понятне діло, гектар, півтора, два нею довго будемо сіяти. Ну, ось така, бачите, сівалка, 1 метр. Ну, виходить, довго бігати одною. Ну, я скажу так, нікого не просиш, це раз. Друге, зловив погоду, так як через 2 дні дощ. Там дощі стоять гарні. Тобто це дуже важливий теж момент, тому що десь колись приходиться навіть увечір, зранку дощ має бути, увечір вчепити, собі зробив, файно дощ пішов і душа спокійна. Давайте подивимося отак візуально, би не сказали, що я на одному місці дивився. Ось отак вона сіє. Тако ось дивимося по землі, а ну так ближче. Десь не десь зерно є, но воно все більше в землі. Ну воно як? Воно виходить, це ж не райборонки, що вони легонькі. Наша борона, по-перше, важка, по-друге, зуби тут. Я подоварював, вже не раз казав за це. Тобто, ну, таке, скажімо, на 2 гектари. Тако, займаємося сільським господарством, на 2 гектари такого трактора отако вистачає. Сіємо зернові, щоб потім не купувати це все. Хоча, якщо порахувати, може в якійсь мірі, так скажемо, воно і вигідніше купувати. Ну таке. Тобто, як бачимо, добре мати все, але всього не можеш мати, тому що то все гроші, якби не було. Хоч так мінімальне для того, що тобі потрібно, наприклад, так як нам для сільського господарства потрібно зерно, сіно, ну і саме сільське господарство. Якось так. Так що, друзі, я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору. Для вас то нічого, а для мене розвиток мого каналу. Я буду знімати, будемо дивитися, як цей ячмінь буде рости, чи буде з нього щось, чи не буде, чи будуть все-таки через 2 дні дощики, тому що інтернет гуде, дощ, дощ, всі садять бігом картофлі. Всі бігом садять картофлі. Ну і ми посадили, ясне діло. Ну і я підпасовуюсь уже під цей город, теж під дощик. Тому там місяць раніше, тут місяць пізніше. 15 квітня, послідна посівна ячменю. Побачимо. Трошки пізніше і змолотимо, побачимо. Дамо, ага, дамо стимулятори росту обов'язково йому пізніше потім. Ну, може, і підживимо, щоб його підогнати.